Всім привіт! З вами я, Atans Ret. І сьогодні зі мною Рескервері. І ми будемо сьогодні котити бочечку і получати приз, до якого вона докотиться.
Солодощі.
Перший був Рескервері.
І
І йому випав цей ці три пілюлі.
три пілюлічки. Я.
Вони солодкі. Тепер кочу я. Випало на бананчик.
Це було майже.
Чи стоп?
Ні, якщо подумати, то він то
двадцять гривень! Ура! Так, і Рескервері отримає смачненьку цукерочку, його улюблену. Так, зараз знов я. І я кидаю і отримую желейки.
віримо, хто ж це нас переможе. І я виграю.
І він отримає бананчик мармеладний. А зараз знову я.
І він виграє нічого. Тому бере з коробки я будь-яку цукерку. Містична коробка. Він дістає. І.
Отаку цукерочку. Так, він отримує нічого.
М, Цукерка. І я виграв отаку.
Желейку. Тепер кидаю я, і я отримую п'ять гривень. Він врізався і нічого не отримує, але містична коробка.
І я дістав половинку пілюлечки.
Тепер кидаю я. І я отримую знов містичну коробку. Так, і я дістаю бананчик.
І знову містична коробка.
Він витягує.
І отримаю пілюлечку.
Тепер кидаю я і...
Майже, але ні.
Добре, я витягую пілюлю.
Знову!
Містична коробка.
Пілюлечка, одна.
І тепер я. І воно випадає на банан. Ура! Я його забираю.
Нарешті.
Ну що ж, з вами був я, Atans Ret.
І Рескервері.
Всім па-па-па-па!